Добрий день, мене звати Ольга Волинець, я психологиня платформи SafeWomenHub. Пропоную вашій увазі тему стрес і тривожність, яка між цими двома почуттями різниця. По-перше, проживаються ці і стрес, і тривожність дуже схоже. Це дуже схожі почуття, як правило, і стрес, і тривожність може призводити до безсоння, до відсутності концентрації, до проблем у стосунках з рідними та близькими або з колегами на роботі. На відміну від тривожності, стрес, наприклад, він має причину. Якась причина, через яку ми хвилюємося, що або щось не вийшло, або щось не склалося. Ну, наприклад, там сьогодні ми планували з друзями прогулятися, але погана погода і наша зустріч переноситься. І я через це стресую, мені неприємно, тому що я дуже хотіла з ними поспілкуватися. Натомість тривожність – це про те, що буде в майбутньому, але поки що конкретних причин для цього немає. Ну, наприклад, завтра може не відбутися наша зустріч з друзями, тому що можуть бути якісь зовнішні чинники, які вплинуть на неї. Ну і тоді виходить, що і позбутися тривожності стає важче, тому що причини як такої ще немає. Як правило, і стрес, і тривожність, вони виникають часто через якісь зовнішні впливи, через якісь фонові події, через якісь проблеми, які стосуються певних сфер життя, які є для людини важливими. Ну, наприклад, наразі рівень тривожності у багатьох людей підвищений через те, що багато людей поїхали зі своїх домівок, хтось виїхав за кордон, хтось просто проживає в інших містах, але не може повернутися до себе додому. І це також підвищує рівень тривожності загалом. І інколи, коли цієї тривожності дуже багато, то вирішити її стає майже неможливо. Таке враження, що людина просто постійно в ній знаходиться, і наразі це дійсно дуже велика проблема. Я вам дуже бажаю розділяти стрес і тривожність. І якщо ви відчуваєте, що ви постійно хвилюєтеся про майбутнє, якого ще немає, і не можете цього стану позбутися, звертатися за фаховою допомогою до психологів, психотерапевтів та вирішувати ці питання, тому що інколи постійний хронічний стан тривожності може призвести до інших супутніх захворювань, та впливати загалом на ваш стан в цілому. Я вам дуже бажаю з цим питанням це питання вирішувати і бажаю вам гарного здоров'я і щоб все у вас було гаразд.